Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні будемо говорити про різні заяви, які стосуються напряму майбутнього України. Останні дні стали насправді дуже і дуже е, напруженими. І е, я би хотів сьогодні звернути увагу на е, ті заяви, які останніми днями робляться з приводу е, тієї самої угоди від Сполучених Штатів про корисні копалини, яку е, привозили в Україну, її Зеленський не підписав, і далі Штати через це лютують. Давайте, у нас є ця заява, в нас є заяви від НАТО, в нас є заяви про призупинення продажу, навіть не просто безкоштовних поставок, а навіть продажу зброї, яка потім може бути передана Україні. І це все е, показує, наскільки в нестабільній ситуації ми зараз знаходимося, але будемо також в цьому шукати і плюси. Підтримайте це відео лайком, своїм коментарем. Дякую, друзі, кожному з вас за е, ваші підписки. сімдесят відсотків дивиться без підписки, обов'язково це робіть. Дякую кожному з вас. Отже, е, щодо е, оцієї угоди по корисним копалинам, давайте спочатку пройдемось по заявам, а потім я розповім свою думку, бо е, є в мене якісь не дуже нехороші передчуття з приводу цієї угоди, і вона не пов'язана з тим, що Україна має віддати п'ятдесят відсотків всього, що в неї є, як нам це розказують. Отже, Майкл Волц е, пише, е, це радник США з нацбезпеки. Він говорить, що Білий дім не вдоволений реакцією Києва на угоду щодо копалин. Виступаючи в ефірі Fox News, радник США з нацбезпеки пригрозив, що Дональд Трамп не буде з цим миритись. Він також підтримав нападки Трампа на Зеленського. І, до речі, дивіться також, в чому суть оцих нападок Трампа. Так, бо кожен українець починає переймати це на себе і на Україну. Тобто всі думають, що е, коли Трамп нападає на Зеленського, що він нападає на всю Україну і на кожного громадянина України, на е, народ України. І я вже в попередньому відео також говорив, що е, тут потрібно бути дуже обережним і ні в якому випадку ніколи в житті не е, асоціювати себе з політиками, бо ви не є політики, ви не приймаєте рішення, я точно так само, і точно так само за ці рішення я не повинен нести жодної відповідальності, бо це не мої рішення. Я можу нести відповідальність виключно за свої рішення. І, а все, вся та риторика, яку що говорив Трамп, так, він говорив дуже неприємні речі, але він не говорив ні одного поганого слова ні про народ України, ні про саму Україну. Давайте будемо чесними. Так, його риторика мені також не подобається, але, але, але. Е, отже, не всі зрозуміли, що ера нескінченної жорстокої війни е, зі смертю та руйнуванням з усіх боків, ця ера закінчилась. Не думаю, що хтось повинен критикувати президента за спробу підштовхнути до дипломатичного вирішення. І те, що він сказав сьогодні, е, Чому Зеленський не спробував закінчити цю війну заради кращого для України? Тут дуже багато дискусій з цього приводу, я просто наводжу його слова. Далі. Джей Ді Венс, це віце-президент США, заявив про виснажені оборонні запаси Європи та чисельну перевагу Росії. І на цьому також акцентуйте увагу, бо далі в відео ви зрозумієте, чому він це говорить. Це все говориться не просто так. Джей Ді Венс в розлогому дописі в Твіттері вчергове спробував навести аргументи на користь негайного миру між Україною та Ер Еф. По-перше, оборонні запаси європейців виснажені, Росія випереджає Європу у виробництві озброєнь. Росіяни мають величезну чисельну перевагу в живій силі та озброєнні, і ця перевага зберігатиметься незалежно від нових пакетів допомоги. Ані Україна, ані Європа ніколи не переможуть Росію. Війна шкодить всім – Україні, Європі, Росії та США. Інтереси Америки повинні враховувати реалії конфлікту. Політика Трампа в найближчі тижні визначатиметься цими реаліями. Тобто ми можемо вже зробити висновок, що е, Трамп, який є президентом найбільшої і наймогутнішої країни в світі, фактично наймогутнішої, так, не найбільшої, е, він е, буде продовжувати робити те, що він робить. От. І яка е, якби кінцеву мету він анонсував? Створити довготривалий мир в Україні так, щоб війна не почалась знову через декілька років. Е, поки що вся та риторика, яка ведеться, де немає там жодного слова про якісь гарантії безпеки, е, якби е, зрозуміло, що з такою риторикою це точно жодному українцю подобатись не буде. Так? Коли він просто каже, треба просто перестати стріляти. Ми таке вже чули в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і зараз точно на це вже ніхто не ведеться. Більше того, українці зараз, наоборот, дуже агресивно на це реагують, на такі заяви. Е, от. Далі йдемо по порядку. Зеленський зустрівся зі спецпосланцем США по Україні Кітом Келлогом. Після переговорів між президентом і посадовцем була запланована спільна прес-конференція, однак її скасували через прохання американської сторони. Тобто бачимо, що команда Трампа напряму, е, я не знаю, зриває або обмежує взаємодію між Україною та Штатами, і тільки через Твіттер, тільки через інтернет і через різні заяви е, публічні вони якби з ними спілкуються. Далі, по рідкоземельним металам. Втручання України в справи США є неприйнятним, сказав радник Трампа з нацбезпеки Волц. Є багато розчарування з боку адміністрації щодо ситуації в Україні. Ми надали українцям неймовірні історичні інвестиції та економічні можливості. Збавте тон, уважно подивіться на цю угоду з корисними копалинами і підпишіть її. Власне, що мене тут зацікавило? Нам через різні видання, я не пам'ятаю, здається, Reuters опублікували типу текст цієї угоди, але є одне питання. Що насправді було написано в тій угоді і чому вони, знову ж таки, не відступаючи від, від того, що вони говорять, продовжують гнути свою лінію і хочуть, щоб Україна цю угоду підписала. Е, насправді в мене заклалось, закралось питання, а що насправді було в тій угоді? І якщо ця угода настільки неприйнятна, чи може президент України Володимир Зеленський, чи хто там інший читав і ознайомлювався з цією угодою, зробити її фотку і виставити в своєму офіційному, я не знаю, телеграм-каналі, ну якби в якомусь офіційному джерелі опублікувати текст цієї угоди, для того, щоб в дію її загнати, зробити опитування. Бо за Євромайдан ми можемо голосувати, за, не за Євромайдан, а за е, Євробачення ми можемо голосувати в дії, а текст цієї угоди, так, щось за нього ніхто не може проголосувати і навіть його побачити. І мені здається, якщо ця угода там настільки неприпустима, то е, було б дуже логічним, щоб у всіх абсолютно українців відпала, е, відпало це питання офіційно опублікувати текст цієї угоди. Опублікувати для, навіть в оригіналі, навіть англійською мовою, або офіційно перекласти це там українською мовою, для того, щоб кожен українець міг з нею ознайомитись. І для того, щоб ні в кого не виникало жодних оцих ідіотських питань, чому там Зеленський це не підписав. І мені здається, що в такому випадку ні в кого б не було жодних питань, жодних претензій, і ніхто б не міг на цьому якось грати в інформаційному просторі. Бо на сьогоднішній день все, що ми знаємо про цю угоду, опубліковано американським джерелом, і жодного там якогось офіційного підтвердження або спростування цієї інформації немає. Це не зробила ні офіційна американська сторона, ні офіційна українська сторона. Хоча, якщо ми говоримо про корисні копалини, це питання всього українського народу. І було б логічним, як мінімум, показати звичайним громадянам України, що там пропонують Сполучені Штати Америки. Бо зараз ми не розуміємо, який текст тієї угоди, що конкретно має на увазі радник Трампа з нацбезпеки Волц, коли каже, добре, перегляньте ту угоду і підпишіть її, бо це шикарні можливості. От, а ми всі ходимо і носимо просто з інформацією, яка навіть не підтверджена, про те, що там п'ятдесят відсотків треба, щоб Україна передала Сполученим Штатам. п'ятдесят відсотків всього, всього, що є. В такому випадку, як ви вважаєте, можете написати в коментарях, чи було б логічним просто офіційно опублікувати текст цієї угоди. Така угода не може бути якоюсь секретною, не має права вона бути якоюсь секретною, бо ця угода напряму стосується корисних копалин, які за Конституцією належать народу України. Тож було б логічно, як мінімум, цьому народу показати, що ж там Що ж там ті американці пропонують? Ось так, бо на сьогоднішній день ми знаємо, що Гетьманцев сказав, що всі природні родовища, які є, вони всі за безцінь роздані олігархам, і треба їх націоналізувати. Ми бачимо, що жодної, е, якби, жодних дій в напрямку націоналізації не йдеться. І тут, знаєте, закрадається таке питаннячко. А чи справді там угода така звірська і така неприпустима для народу України? Ми не знаємо, ми не розуміємо. А можливо, олігархи просто надавили на свої ричажки, знаєте, на свої, на своїх агентів впливу, і просто від цієї, е, умовно, від цієї угоди просто відмовились, так, для того, щоб в них не забирали їхні родовища і все, що вони там мають. Тож, питання залишається відкритим, і тут було б дуже і дуже логічно показати, щоб Зеленський показав народу України, що написано в цій угоді. Опублікував повністю її текст, щоб з нею могли ознайомитись всі, хто цього забажає. Навіть якщо він її не збирається підписувати. Бо якщо він її підпише, і також він, я не знаю, в односторонньому порядку буде приймати рішення за весь народ України, це також виглядає так собі. Так? І було б як мінімум добре провести якісь опитування в Дії. Ну от я ж кажу, якщо в нас на Євроба... про Євроба... на Євробачення можна голосувати в Дії, то чому навіть в такому форматі не можна проголосувати за цю угоду? Ну, вибірка буде як мінімум плюс-мінус очевидна. Це буде краще, бо це буде набагато краще, ніж рішення про те, підписувати чи не підписувати, буде е, прийматися одною, там, двома, трьома, п'ятьма людьми. І що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Далі. Е, дуже, до речі, змінюється риторика, бо вчора вся Європа лютувала і розказували Трампу, що він не правий, підтримували Зеленського і казали, що Трамп поїхав з катушок, він хоче підтримувати Росію. А сьогодні генсек НАТО Рютте заявив, що він дуже оптимістично налаштований щодо мирної ініціативи Трампа щодо України. Також Рютте сказав, що членство України в НАТО може обговорюватись в майбутньому, але не стане частиною мирної, мирного правочину, який завершить нинішню війну. От. Він позитивно налаштований щодо ініціативи Трампа по е, якби, залагодженню ситуації в Україні. Що думаєте? Ну, якби це голова НАТО. Ну, може, там не все так е, сумно. Далі, ще дві е, новини, які в мене не сходяться, і вони випущені з різницею в декілька хвилин. Повідомлення. Зеленський повідомив про хорошу розмову з генералом Келлогом. Це спецпредставник Трампа по питанню України та Росії. Детально обговорили ситуацію на полі бою і те, як повернути всіх наших полонених, а також дієві гарантії безпеки. Буквально через декілька хвилин Голова оборонного комітету Ради Роман Костенко говорить, США зупинили продаж зброї в Україні. І давайте його послухаємо, щоб не казали, що я якийсь там голослівний або я щось перекрутив.
Європа, от, одна справа — це коли вона буде допомагати коштами, да, допомагають коштами, ми закупаємо озброєння, яке зараз, от, за моєю інформацією, те, яке йшло навіть на продаж, воно зупинилося.
Погоджуюсь з тобою.
І навіть ті фірми, там, яких, які готові були вже завтра сюди це передавати, вони зараз чекають, тому що немає рішення. І всі чекають, що це рішення буде, що хоч за гроші сюди буде далі озброєння поступати. Європа, от, одна справа — це...
Ось е, така ось заява, друзі. Бачимо, що Келлог сказав, що все ок. Ну, Зеленський сказав, що з Келлогом все супер, зі Штатами все на мазі, хоча ми розуміємо, що це просто якийсь дипломатичний крок. А Костенко, з іншої сторони, говорить про те, що Європа, якби і хотіла зараз <clears throat> виділити кошти Україні і закупити озброєння для України, то вона цього розробити не може. Ну, це слова Костенка. Що думаєте з цього всього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До зустрічі.